Тобі теж усе життя казали: терпи, не злись, не сперечайся. А після цього терпи з'являвся стан хронічної втоми, роздратування, розчавлення, незрозуміло звідкіля бралася апатія. Це і є той прихований гнів, той, котрий ти намагаєшся приховати, та не вдасться. Чому? Бо він набирає певної форми масок, маскується. Маска 1 – це пасивна агресія, коли ти відповідаєш мовчазним бойкотом, коли ти констатуєш сарказм, таке тонке почуття гумору. І тобі всередині «я гніваюсь, мені зле», а ти собі відповідаєш: та ні, все ок, все прекрасно, все прекрасно. Маска 2 – це хвороби через тривогу. Це коли раптово з'являється головна біль. Це коли систематично з'являється біль у шлунку. Це коли ти відчуваєш, що тобі в кожному органі тіла зле, неприємно, неприйнятно. Твоє тіло буквально не може переварити хворобу, тривогу. Маска 3. Емоційне вигорання. Це вже коли стоп. Ти от намагаєшся щось робити, ти хочеш щось зробити. Організм констатує: ні, ні, зупинися. Я не буду нічого робити. Я виснажений, я потребую перезавантаження. Це найгірша, до речі, проблема. І тепер найважливіше. Гнів – це не твій ворог. Гнів – це твій помічник. Гнів дозволяє забезпечити певний набір захисних реакцій. Але необхідно що? Проявляти, необхідно діяти. Це енергія для змін. Це основа для здорової самооцінки у стосунках. Якщо ти готова діяти, якщо ти хочеш абсолютно нових стосунків, я написав посібник щасливої жінки. Пиши «хочу» в коментарях і полетіли.